Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Паста цукіні. Обов'язково відразу розмішуйте їх, щоб макарони не прилипли до дна каструлі. З моменту закипіння цей вид макарони вариться чотирнадцять хвилин, як сказано у інструкції. Стіжуємо макарони, з'єднуємо з копченим салом та тертими кабачками. Паста цукіні, враховуючи використовані інгредієнти, її можна вважати не тільки корисною стравою, але й доволі ситною. Будемо куштувати. Це неймовірно смачно.